Доброго дня, мене звати Богдан Лучин, власник фермерського господарства «Бері Прикарпаття». Наше господарство розташовано в декількох кілометрах від міста Івано-Франківська і займаємося ми вирощуванням полуниці нейтрального дня. Тобто вони у нас сезон починається з п'ятнадцятого травня і завершується десь п'ятнадцятого листопада. Займаємося вирощуванням свіжої ягоди, вона збирається у нас кожен день. Дівчата її збирають з шостої години ранку. У нас девіз нашої компанії: ранком на полі, ввечері у вас вже на столі. У нас є свій фронт і треба працювати, і також допомагати людям на фронті. Ми спеціально висадили, у нас є ще зліва поле перемоги, тобто ми висадили десь п'ять тисяч саджанців, будемо розвивати цю ідею цього року. І всі саджанці, які будуть мати вже цей, цей урожай, вся виручка піде на допомогу зе ес у. А покупців Шувару не йдете ви до нас, то ми до вас приїдемо. За наступних два-три місяці запрошуємо до, до нас. В гості у нас вже будуть рости перець, далі буде рости смачна полуниця і можете побачити вже, напевно, кавун, який буде десь до кінця серпня вже можна буде його почастувати. Запрошуємо до нас в Бері Прикарпаття на Івано-Франківщину. Миру нам всім і перемоги!